Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні зараз на годиннику 11:12. Гість нашої програми Олександр Рощин. Це лікар-психіатр, автор книг, освітніх програм, тренінгів в галузях психіатрії та психології. Доброго дня, пане Олександре. Чуєте нас і бачите?
Та доброго дня, Ірина. Дуже гарно чую.
Доброго дня.
Все в порядку. Як ви мене чуєте?
Чудово, все добре. Я скажу, що тема нашої програми, ми будемо говорити, як допомогти психіці під час війни, психологічні наслідки війни, як жити далі, як війна позначається на психіці.
Добре.
Ось така складна тема, але спочатку я б хотіла запитати, які зараз сьогодні найбільші такі запити від пацієнтів, на що вони більше скаржаться? Чи змінилася, скажімо, ця динаміка у порівнянні з довоєнним, до повномасштабного вторгнення? Які вийшли захворювання психічні на перший план і до вас звертаються пацієнти з цими питаннями?
Да, Ірина, є певна динаміка. Досить різноманітні було патології, і вони до війни довго тримались в певному співвідношенні, але з початком війни, як не дивно, але багато хворих відчуло себе краще, виникла певна мобілізація якась. Дехто в перші півроку 22-го року перестали приймати ліки. Потім пішов етап десь через півроку, через рік зростання тривожних хворих. Тобто зростали різноманітні прояви тривоги, різноманітні тривожні розлади, але останнім часом вже спостерігається виснаження. Тобто тривога сама потребує енергії, потребує багато сил, але сил у хворих вже немає. І тому скарги на що? На стомлюваність, на поганий сон, на зниження настрою. Тобто люди втомились, і психіка їх також втомилась від того, що відбувається. Більш депресивна симптоматика.
Стосовно ось тривожного розладу, я просто була буквально вчора в аптеці, і на моїх очах там зайшла жінка, вона скаржилась на сильний головний біль, а їй і просила ще сильне знеболююче, що жодні ліки їй не допомагають, а в неї дуже сильні головні болі. А я так думаю, що, напевне, причина все-таки тривожний розлад. І також буквально вчора також був випадок, коли людина звернулася до кардіолога, і я все-таки думаю, що там знову-таки тривожний розлад. Ну, це моя особиста думка. І люди не розуміють, що в них ось ця ситуація, вони якось тривожний розлад, напевно, пов'язують з іншими симптомами, з якоюсь тривогою, а тут головні болі, тиск, перепади тиску. Як зрозуміти, що у мене тривожний розлад? Ну, не особисто у мене, а у людини тривожний розлад.
Угу. Ну, по-перше, скажемо, що дійсно ваше спостереження за пацієнткою чи за клієнткою в аптеці, я поки покупала препарати, найбільш розповсюджені – це мігрень і головна біль напруги. А головна біль напруги виникає внаслідок частіше всього тривоги. Тому ваше спостереження досить влучне. Що стосується звертань до кардіологів чи інших спеціалістів, часто люди свою тривогу сприймають як дещо нормальне, бо обстановка така, що не може не виникати тривога. А от прояви вегетативні тривоги, такі як серцебиття, підвищення тиску чи розлади шлунково-кишкового тракту, сприймаються якась хвороба і звертаються до лікарів. Як розпізнати в себе тривожний розлад? Ну, це неправильно, тому що розпізнає лікар. Як запідозрити себе тривожний розлад? Ну, перше, присутність, що він вже розлад, а не просто тривога. Коли подразник відсутній, а тривога зберігається. Наприклад, бомбардування було, людини тривога, людина почала хвилюватись, бомбардування закінчилось, все спокійно, а тривога не зникає, продовжується. Друге, коли вона виникає без будь-яких причин. Нічого нема такого, щоб зараз викликало тривогу, а вона присутня. І третє, коли маленький подразник якийсь незначний, наприклад, новини якісь. От зараз такі слухи йдуть, що по Україні буде бомбардування сьогодні. Ще нічого не відбувається, лише такі плітки, але вже виникла тривога дуже сильна. Невідповідність подразнику ступені вираженості тривоги. Якщо ці симптоми спостерігаються, то, ну, напевно, вже потрібно звернутися як мінімум до сімейного лікаря. Зараз вони в певній мірі освічені з приводу тривоги, і вони вже зрозуміють, чи щось вам призначать, чи спрямують вас до більш вузького спеціаліста.
Так, я нагадаю, що у нас гість нашої програми – це Олександр Рощин, лікар-психіатр, автор книг, освітніх програм, тренінгів у галузях психіатрії та психології.
Добре.
І ми говоримо на тему, як допомогти психіці під час війни. Ну і, власне, питання, як війна позначається на психіці, що з нею відбувається? Окрім тривожних розладів, про які ми говорили.
Угу. Ну, війна – це неприродні явище, і воно багатогранне, тобто багатогранні впливи спостерігаються, і вона, скажімо так, будучи неприродним і сильним впливом, призводить до адаптаційних механізмів психіки і внаслідок цього до розвитку екзогенних, тобто виникли внаслідок стресу захворювань, чи загострення, чи, скажімо так, більш раннє виникнення захворювань більш важких. Ну, наприклад, захворювань внаслідок атеросклерозу головного мозку, захворювань внаслідок якихось ендогенних процесів, таких як там біполярний розлад і так далі. Вони можуть більш гостро перебігати і більш рано виникнути, ніж без таких сильних психоемоційних впливів, як війна.
Пане Олександре, питання, чи може від хронічного стресу, в якому ми перебуваємо з 2020 року, спочатку це був ковід, потім повномасштабне вторгнення, ну, як кажуть у народі, поїхати дах, тобто розпочатися слабоумство. Чи все-таки ці речі різні?
Ну, скажімо, поїхати дах – це дуже широке поняття, ну, будемо його так конкретизувати як порушення різноманітні психіки, а слабоумство – це дуже вузьке конкретне поняття, яке характеризує порушення інтелекту, які призводять внаслідок цього до інвалідизації. Тобто саме інтелекту, а в нас же ж є порушення емоцій різноманітних. Тобто, ну так, в кавичках дах, він їде по-різному, да, у різних людей.
Угу.
А чи може виникнути такі зміни психічні, психічні розлади на цьому тлі? А я би сказав так, що зараз тільки психічно ненормальні люди можуть залишатись психічно нормальними.
Угу. <laughs> Цікаво такий висновок.
Я поясню фразу.
Угу.
Я в двох словах поясню фразу. Просто є такі впливи, є навіть така теорія, що при певній силі впливу і при певному кількості впливів, і при певній часі впливу у будь-якої здорової людини виникнуть психічні розлади. Ну, тобто, коли нас вкололи голкою, нам буде больно, це нікуди не діти, ця реакція. Так і організм, він неадаптивно відреагує на дуже сильні подразники. Ну, якщо там, я не знаю, там обгоріла рука, вона завжди ну, буде ожог, не буде так. От так от і вплив на емоційну сферу людини.
Угу.
Але є люди, які є психопатичні, зараз кажуть люди з розладами особистості, вони нечутливі до стресів, менш чутливі. І вони не є нормальними, але вони в цій обстановці нормально себе почувають. Тобто зараз потрібно бути ненормальним, щоб зберігати нормальність.
Угу. А якщо є порушення сну, це пряма дорога до психіатра на прийом, чи все-таки до якого спеціаліста можна звернутися, чи, можливо, там, власне, самому попити якісь там ліки, чи все-таки це вже такий серйозний сигнал?
Ні.
Ну, скажімо так, це як кашель. Кашель може бути наслідком раку легень, і кашель може бути наслідком респіраторного захворювання, коли ми поп'ємо чай з малиною і все нормалізується. Але коли безсоння спостерігається 3 і більше разів на тиждень, коли днем себе людина почуває погано, тобто якщо нормально, це ще куди не йшло, але якщо після такої ночі почуває себе погано, потрібно звернутися в будь-якому разі до лікаря від гріха, як кажуть. Коли у нас є кашель, ми робимо рентген. Так і тут. Краще звернутися до лікаря. Не обов'язково до психіатра. Сімейні лікарі зараз дуже освічені з приводу лікування таких патологій, первинного лікування. І часто буває навіть режимні заходи, просто певні режимні, гігієна сна, так звана, дозволяє нормалізувати сон. Не потрібно відразу до таблеток переходити. Але коли потрібно переходити, все одно потрібно нормалізувати режим сну, чого нема зараз після карантинів і після дистанційки і так далі. І тільки після цього сімейний лікар призначить легке лікування, яке стабілізує сон. І тільки якщо це вже не допоможе, то можуть направити до психіатра, невролога, невролога, тих спеціалістів, які займаються цією проблемою.
Пане Олександре,
Тобто гігієна сну, сімейний лікар і далі вже куди він направить.
А як допомогти психіці під час війни? Які поради ви як психіатр можете дати?
Закінчити війну.
Ну, це звичайно, це від нас не залежить, але що ми можемо зробити у цих таких важких умовах?
Ну, є стандартні процедури, що люди повинні звернутися на цінності, які є якими вічними. Це діти, батьки, якісь нормальні, добрі, гарні справи. Тобто потрібно щось робити, потрібно кохати, потрібно займатися чим, чим займається кожна людина. Потрібно жити зараз, в цей час і жити тими речами, які дійсно цінні. Ну, насамперед, це наші близькі.
Якщо говорити про жорстокість, це норма в сьогоднішній ситуації? Люди стали більш жорсткими, скажімо, більш агресивними. Це нормально?
Ну, сама по собі агресія – це нормальна реакція людини. І коли людина зіштовхується з агресією будь-якою і не може дати відповідну агресію, ну, наприклад, як коли людина безпосередньо зіштовхується з кривдником, то тоді вона може перенаправляти свою агресію на оточуючих. І тому Прояв, не прояв агресії, а виникнення агресії – це, ну, нормальна реакція, так повинно бути. Те, що людина перенаправляє її, вона може направити її назовні і внутрі себе. Внутрі себе, ну, це дуже погано буде для себе. Але справа не в тому, що вона виникає чи не виникає, а справа в тому, як людина її проявляє агресію. Можна проявляти її в нормальному цивілізованому спілкуванні, а можна проявляти в фізичному насильстві. Все залежить від рівня культури і рівня тих цінностей, які є в суспільстві, в чому особливо грає роль це засоби масової інформації. Дивна форма поведінки в СМІ прививає людям неправильні форми прояву агресії.
Особливо назви, які не відповідають інформації, коли ти бачиш якусь там шокуючу назву, потім читаєш, інформація зовсім, скажімо, не відповідає, але такий заголовок гучний, і в людини вже десь там серце впало,
Да. Щоб привернути увагу.
і вже погано.
Да. І чи, наприклад, в YouTube-каналі багато виступів, дуже агресивних виступів певних осіб, яких ми не будемо перераховувати зараз. Це просто, ну, недопустимо. Це підвищує рівень температури в суспільстві і рівень неадекватного прояву агресії.
А стосовно, якщо не от такі питання, тривожний розлад, генералізований тривожний розлад, ну це такий більш серйозний, тобто більш хронічний, наскільки я знаю. Якщо все це не лікувати, ну якось само там мине, тобто не треба до лікаря, ну не дуже нас люблять до лікарів ходити, це є. Що може бути потім з людиною?
Да. Якщо, скажімо так, якщо є підпорогові розлади, як ви казали, ще не генералізований тривожний розлад, ще не панічний розлад і так далі, воно може в 50, інколи в 70% само пройти, може прогресувати. Якщо є вже розлад, він нікуди не дінеться. Він, ну, дуже рідко коли може компенсуватись, але не зникнути. І тому, якщо не лікувати, ну, саме, що може бути, просто буде залишатися розлад, людина буде страждати. Другі люди самогубство вчинити рано чи пізно, на тлі високого такого емоційного заряду. Це може перейти в депресію, що відбувається зараз. Неліковані тривожні розлади переходять в депресивний розлад, який більш важко переходить. Це може призвести до зміни особистості. І особистість як може стати тривожною, так і навпаки. Вона може стати агресивною, вона може стати конфліктною там, і так далі. І вона не повернеться. Це може призвести до дуже сильного погіршення соматичного стану. Ми кажемо, так, це призвести і до інфаркту, до інсульту, і до виникнення виразкової хвороби і так далі. Це на першому етапі воно функціональне, а потім воно буде призводити до органіки. Тобто, скажімо так, нічим хорошим в будь-якому випадку це не закінчиться. Ми не можемо тепер на сьогоднішній день жити зі стигмою психічного. Не час зараз думати, а як на мене подивляться люди, а як подивляться, коли дитина втратить матір, чи в нас захворює. Надо вирішувати цю проблему, її зараз, потім може вже бути пізно.
Я вам дуже дякую за таке цікаве інтерв'ю. Я нагадаю, що ми сьогодні говорили про психіку під час війни, як їй можна допомогти, як лікувати тривожні розлади. Говорили з нашим гостем. На зв'язку з нами з Києва був Олександр Рощин, лікар-психіатр, автор книг, освітніх програм, тренінгів в галузях психіатрії та психології. І у пана Олександра є свій канал на Ютубі. Кому цікаво, можете більш детально, там різні теми, я дивилася, можете більш детально послухати, якщо вас психіатрія, скажімо, більш детально цікавить. Дуже дякую вам, пане Олександре.
Дякую, Ірина.
На все добре.
Дякую, Ірина, дякую, глядачі, слухачі.
На все добре, здоров'я вам. Угу. Дякую.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.